Доброго дня! Сьогодні вас вітає ПаркСайд. Хотів один огляд зробити, але зроблю інший. Дивіться, вже затягнули половину секції номер 1 ззовні, тобто другий під'їзд, в якому у нас був шоурум, вже затягнули в кінцеву, не фарбу, як це сказати, структуру з кольором. Залишається тільки що повстановлювати швиденько відливи і після цього ось цю опалубку, не опалубку, господи, ось це рештування перенесуть на цю частину і зроблять частково ще й захватку в сторону другого будинку, тобто це теж кут першої секції. Там теж треба зав'язати той кут, тобто наступно вже буде захватка трошечки більша з кутом в ту сторону. Давайте зайдемо всередині, я потихеньку вам буду розказувати, що ми зараз робимо. По мережах від КТПшки через там ту дорогу, через в'їзд, через в'їзну арку будуть протягувати електрику. Також тягнуть зараз воду, її вже закопують, минулого разу я вам показував. Тут по перших поверхах, бачите, вже підмурували під шафи лічильників. Я думаю, зараз не буду вам показувати, що на інших поверхах робиться. Я зроблю паузу в один тиждень і вже покажу вам, як воно буде виглядати по фінішу. Ну, трошечки змінилося по фасаду. Бачимо, що вже практично все в зонтиках. Секція номер 2 і секція номер 4 вже затягнута практично вся клеєм. От бачите, там люлька одна залишилась. По центру от хлопці зараз тягнуть її, будуть затягувати структуру по цій частині. Там навіть зробили поворот на третю секцію. Ну, в принципі, те, що треба, те й роблять. По суті, нам лишилося зараз трошечки розкопати цю територію. Треба буде прокласти електричні мережі до ГРЩ, потім від ГРЩ по під'їздах, потім розкинути також частково мережі по зовнішньому освітленню. Вони теж вже погоджені, тому, в принципі, все. Зараз давайте що зробимо. Зараз я зайду на дах, вам покажу, що на даху. До речі, всі, хто слідкує за нашими соцмережами, вони вже бачили той аерообліт, який ми зробили там нещодавно, там, я не знаю, по-моєму, на цьому тижні, чи то вівторок був, чи то середа, я вже не пам'ятаю. І його вже виклали, вже використовують частково в рекламі. Ви там можете побачити, як виглядає будинок з висоти десь метрів там 20-25. Так, тут також я бачу, обмурували, завершують ось ці мережі по опаленню. Це на зовнішній коридор виведене опалення для мопів МЗК, точніше.
Так, і піднімаємось вгору. Стяжки зараз доробляють в секції номер 4. На другому поверсі вони зараз, наскільки я знаю. Я вже зараз не буду ходити показувати, бо хочу ще трошечки розказати по інших будинках. Ага, тут, в принципі, тут змінилось те, що кладка додалась і трошечки труб. А так, в принципі, особливо в третій секції, чого не змінилося. Це ми бачимо другу секцію, теж захваточку. Розуміємо, що скоро вже і тут з'явиться фасад. Добре, що погода дозволяє. Це величезний бонус. Так. Заходимо на дах тут. Дивіться, які шари йдуть під те, щоб встановити сюди котли. Бачите? Стяжка, утеплювач 5 см і це мінеральна вата. Потім гідроізоляція, один шар, другий шар. Потім якась така, ну, не тепла, я не знаю, як це правильно назвати. Такий матеріал, який дуже часто в утепленнях використовують. І потім ще залита стяжка. Ось це вже кінцевий варіант того, що тут буде відбуватися. А також я бачу, що тут є гіпсокартон титан. По-моєму, це він. Так, шпаклювати Knauf Вінфюллер. Knauf. Зараз подивимось. Так, вон надпис титан. Він якраз іде такого фіолетово-синього кольору. Цей титан, це отей посилений гіпсокартон, який міцніший за стандартний. Що у нас тут на даху змінилося? На даху, от ті, хто бачив то відео, бачили, що всі дахи вже укладені утепленням, а це армування під стяжку. Тобто зараз стяжечники ще також сюди нальють величезний об'єм стяжки. Тут буде тонни цієї стяжки. І ми бачимо, що в принципі секція номер 2 практично наздоганяє першу. В першій вже почали потроху під конструкцію, під господи, як же це називається? Дай Бог пам'яті мені згадати. Ну, такі накривки металеві, під накривки металеві над оцією частиною бетонною, над парапетами. Накривки над парапетами вже почали робити під конструкцію, і з тої сторони видно було, що вони вже там на першій секції зробили і почали на другій секції робити. Давайте перейдемо на край, і я вам покажу з кута, що у нас там зараз відбувається. О! Ух ти, тут якось і не пролізеш. Так, треба з іншої сторони все ж таки знайти прохід.
Так, що ще вам такого цікавого розказати? Ще заїду сьогодні на очисні споруди, коротеньке відео зроблю по очисних. Прям коротеньке-коротеньке, 3 хвилини. Ця кількість утеплювача, звісно, вражає. Тобто дах дуже теплий буде, як завжди. Всі наші дахи не течуть, якісні, теплі і, скажімо так, непогано так захищають від того, що твориться назовні. І так, потроху бачимо, що підросла трошечки, хоча ні, практично не змінилося, долили там декілька стін і все. Фактично тут ніяких змін по четвертому будинку немає. Також практично ніяких змін по третьому будинку немає, але я точно знаю вже по домовленості з будівельниками, що з 25-го, по-моєму, числа переходить бригада на третій будинок. Зараз вони швиденько повинні завершити основні об'єми по першій, другій і четвертій, частково по четвертій секції. Бачите, там зараз прийомка йде перекриття на четвертій секції. Вон, плита залита, прийомка перекриття і вперед. І десь орієнтовно теж з 25 числа почнеться риття котлована під п'ятий будинок. Під шостим я бачу також, бачите, вирівняли частково територію, бо там трохи інші, там інші трошечки фундаменти, не такі, як на четвертому будинку. Там були деякі зміни, там четверта секція має фактично цокольні офісні приміщення. Тому в цьому і є відмінність від четвертого будинку, бо там паркінг якраз. Ну і там, я так розумію, теж скоро почнуться зміни. Хочемо до Нового року позаливати хоча б під бетонку, так як зараз на четвертій секції, от не враховуючи другу, щоб вже можна було спокійно, в залежності від, там, я не знаю, чи буде у нас якісь проблеми з електрикою, чи не будуть у нас проблеми з електрикою, можна буде працювати зимою. По моноліту ми завжди працюємо, його практично ніколи не зупиняємо. Якщо є А, електрика, і Б, ну там температура потрібна для того, щоб заливати. Бо все ж таки, якщо навіть не мінусова температура, але невеличкий плюс, все одно треба бетон прогрівати по нормах. Ну, мабуть, це все на сьогодні з об'єкту. Велика кількість є новин зсередини, але я все ж таки їх залишу до наступного огляду. Хочу вам вже показати готові поверхи до наступної п'ятниці. Всім па-па, гарного настрою, бережіть себе.